Світ гуде тривогами, ми постійно поспішаємо, але десь всередині нас є простір тиші. Тут ти знайдеш медитації для сну, що допоможуть тобі відпустити день, ранкові налаштування, щоб прокидатися з ясністю, дихання, яке повертає тебе до себе у моменти тривог. Цей канал про м'яку турботу, про внутрішній спокій, про те, як щодня, крок за кроком, ми створюємо дизайн свого життя. Тут немає ідеальних формул, є лише ти, справжній, справжня, і простір, у якому можна дихати, відчувати і жити. Дизайн життя – це твій простір спокою та дизайну свого життя українською мовою. Підпишись, щоб бути в нашому просторі і не пропускати нові практики.